Гетманцев проти Федорова. Битва за мільярди з онлайн діджитал бізнесу та крипти. Формально за контроль, реально за право відбілювати кеш у промислових масштабах. Данило Гетманцев, голова фінансового комітету Верховної Ради, тисне за жорстке регулювання. Усе під НБУ, податкову і фінмоніторинг. Мотив – нібито боротьба з відмиванням, але по факту створення державної монополії на легалізацію грошей. Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, грає у свою гру. Айтішна екосистема, мінімум регуляції, максимум своїх. Крипта, діджитал-платформи – все під дахом Мінцифри, без зайвих питань. У 2024-му ринок онлайн-гри перейшов від Країл, створеної Гетманцевим, до Play City, нової структури під Федоровим. Замість чистого ринку – нові схеми. Криптогаманці, прокладки, фіктивна звітність, обнулення податків. Гетманцев програє перший раунд і готує удар у відповідь. Новий закон, щоб повернути все під себе. Але головне не в правилах.